Доброго дня, друзі! Всім привіт від мене, від нашого каналу, від Наталочки у селі. Любарський район, Житомирська область, село Липне. Саме тут ми проживаємо, друзі. Сьогодні ще один морозний раночок, але цей раночок, знаєте, що доводить? Що день має бути приємно теплий. От, і сьогодні у цей суботній день стільки всього ще планується, що я навіть і не знаю. Але хочу розпочати сьогоднішнє відео, знаєте, таких з приємних подій. От, ну і сподіваюся, вам воно сподобається. Тому щиро дякую усім за підтримку, за те, що ви у мене є, за ваші коментарі і ще за те, що ви мене дуже-дуже надихаєте. От, а саме, знаєте, сьогодні зранку на що ви мене надихнули? На те, щоб написати один такий простенький доволі от, віршик про осінь, ось про ту пору, яку ми зараз маємо. Тому я у своєму садочку мелькну трішки камерою по квітах і зачитаю вам на початок свій віршик. От ще подивіться, які хризантеми, вони не бояться абсолютно морозу. Ось цей кущ доволі таки великий, він розлізся трішки. От, і сьогодні, я думаю, його десь розділити, пересадити. От, так, щоб поділити. А ще між, скажімо так, між ним, між такого кольору, ось такі чудові світленькі хризантеми. Я точно не знаю, але вже так бачу у фейсбук-групах, що вони нібито корейка, як то хризантема, а може ні. Можливо, хто знає, як правильно називаються сорти ось таких цих гарних рослих хризантем, то підкажіть, будь ласка. Так, з цієї сторони ще є ось така світленька. Ось, і тут у мене в смородині вони між смородиною. Можливо, якось так, знаєте, не дуже вдало вони посаджені між смородиною, але нічого, є. Спочатку є смородина, а на осінь квітують хризантеми. А ось оці, дивіться, як сонячно, сонячно посміхаються, такі жовтенькі. От, і тут із жовтеньких є ще ось, ой, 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 це смородина. Із жовтеньких ще є ось, дивіться, яка хризантема, яка гарна велика квітка. Я їх тут трішки пробувала відсаджувати, вкореняти точніше. І знаєте, дещо мені вдалося. Тому що ось так кущик хризантем, а ось сюди це вже ось відсаджені, саме вона буде розквітати. От, і так біля кожного кущика є по кілька цих відсаджених хризантемок. Я ще поки що навіть і не уявляю, де я буду їх розсаджувати, але я їх таки навкореняла.
І вже дуже гарненько і рясненько позаквітали багаторічні айстри, або, як то кажуть, у нас морозці. Дивіться, які кущики. Такий ось цей низенький, низькорослий, високий кущ, ось такий високий, білий кущик високий. От, а ось такий червоненький, теж не дуже високий, такий в коліна. Ось таку вже маю красу. От, як сказати, знаєте, так само вони набирають. Ну, хай вони в мене поки що тут усі стоять в купочці, а вже туди весною буду бачити, що я з ними буду робити. Ну і де ще, як не в цих хризантемах, під спів півнів поділитися із вами сьогоднішнім віршем. Ну, осені серединка, можливо, так можна назвати. Я не часто даю назву віршам, вони ось просто так у стовпчик, та й на тому все. Ну, отож, про осені серединку. І ще снується де-де павутинка, і ще тріпоче листя у гілках, ще осені якраз от серединка, тепло останнє ще в її руках. Вона його так щедро ще дарує, нехай не день, нехай лише на мить, та сонечко все ж ніжно поцілує, і ще метелик збоку пролетить. І ще так хочеться замріяно дивитись кудись далеко, де в небі ключ розстав, до осені цієї придобритись, прохати, щоби день так швидко не минав. Ще хочеться в обіймах хризантеми до себе довго-довго притулять, і золотій цій осені доземний уклін подяки серцем віддавать. За ту тремтливу, ніжну павутинку, за тріпотливе листя у гілках, за те, що зараз саме серединка цієї осені і все в її руках. Отож, милуймося, тішмося ще, попри всі тривоги, ось цим осіннім сонечком, ще осіннім теплом, щедрістю осінньою і взагалі кожною миттю життя, поки воно у нас є. Невеличка розпаковочка, друзі. <laughs> Я вам дякую щиро, сердечно, Наталя, Ксюша, <laughs> тому що якби все пов'язано, друзі. І от, дякуючи Ксюші, я замовила посилочку у Наталі. Йдемо то дивитися, що. А ще поки що дійдемо до розпаковочки. Подивіться, на який бусель в мене по городі ходить. <laughs> Паличку взяв і пішов вздовж по городі. Знаєте, чому пішов? Тому що налаштовував плуг і там он шматочок города виорав. А сьогодні, каже, буде все добре, напевно, що завожу трактор, чіпляю плуг і города до ору.
Таке, в кожного, знаєте, якісь свої плани, свої турботи.
Вікторів, кажуть, сніг буде.
Що? Коли?
Буде? Я скажу тобі коли. Дивись. Диви, яка картопля на городі. Диви. Це так збирала?
Збирали, збирали.
Хазяйка. Людей їсти немає, що картопля тут. А, це вона гнила. Все. Значить, добре визбирала. Знаєш що?
Що?
Я там сокиру почав робити хорошу.
Ти що?
Вон до треба, ти загрівалась кожного ранку. Дрова порубала. Що скажеш?
Ну, хай ще буде холодніше, тоді буду загріватися, а поки ще сонечко, то ще буде дуже гаряче.
О, Аня дзвонить. Алло.
Ой, ще як смачненько пасуться цесарки на зелені. Морозець зійшов, сонечко пригріло, роса. Добре ще їм, правда?
Чуєш?
Що?
Кажуть, є люди такі, до психолога звертаються.
Що?
Ну, я там знаю, щось звертаються, то я скажу, заведіть тесарок. То не тільки до психолога звернуться, а й до нарколога.
Що ти мелиш?
Правда, малі? Голодранці додому. А. Оце Юрко зачіпає. Чого ви сваритесь на мене? Чого?
І нащо ти їх дражниш?
То бачиш, вони готові мене роздерти. Ага, малі.
Так, ось вона, моя посилочка від Наталії. Зараз я її отримала ми ще вчора, Юра по дорозі мені забрав. От, а зараз, ну так думаю собі, що лишила я її, не розпаковувала, лишила її на сьогодні. Тому що сьогодні ще думаю, тут те, що в посилочці, висаджувати. Ну що, зараз розрізаю, відкриваю, та й будемо дивитися. Ого, пакування в Наталі на совість. Це ж зараз потрібно буде, дивіться, розмотати. Так, ну ось так я розмотала, більше виймати не буду. Просто я думаю, що вже видно, що це саджанці. Це саджанці малини Полана, якщо я не помиляюся. От, якось я натрапила на відео Наталі, переглянула, як вона викопувала. От, і пропонувала, казала, кому ще саджанці малинки цієї, то пишіть у Viber. І я відразу вийшла і відразу <laughs> зайшла у Viber, Наталю знайшла. Ось, і замовила Ось таких саджанців на 200 гривень. Сьогодні ми її десь оприділимо. Ну, але ще була така історія, скажу до Юри, замовила малину, тільки не знаю, де буду садити. Так, я йому кажу, ну, напевно, що там, ні-ні-ні, там не сади. Ну, значить, може там, ні-ні-ні, там теж не сади. Ну, <laughs> зійшлися таки якось поглядами на одну місцинку. От, якщо раптом щось там буде не так, то згодом можна буде пересадити, але поки що піде вона, знаєте куди? Піде вона туди, де квіти, от, і там, де не закінчений рядок багаторічників, звідти ще ось протягну рядочок ось цієї малинки. Так, ну що, вийшли садити малину. <laughs> Мала садити сама, хотіла садити отак звідси, де в мене закінчуються квіти, а вони якраз ось тут десь закінчуються ось так. Ще й подивіться, ну що цвіте на осінь. Крокус. Посадила, а воно взяло і поцвіло. От, але <laughs> вже винесла сюди все. <laughs> Малину, воду, заступ і хотіла ось так туди ще. Оце сполоти, скопувати вздовж рядочка і туди посадити. Ну куди ж без хазяїна, хазяїн вийшов, все переіначив. Підемо в кінець города.
Посію зараз тільки там же ж малина ще посаджена.
Що, Юрасик, спасибі, що поміг.
Перепитай.
<laughs> Піду копати.
Може, цей перець косити?
Ні, перець не скошу.
Капусту.
Капусту теж.
Але зайці мене.
Да, зайці бігають, хай ще їдять. Так, звідси будемо
Обід Юрковий побіг.
від платикодона починати рядочок.
Малина.
О, я вже з весни не знаю.
Вже Наташа, скидаємо, то все навесні, як дасть Бог, я будемо розбирати. Ну, вали, <laughs> я тут скидаю. Я там розбираємо.
У мене є що скидати, я не знаю, куди навіть що подіти, бо ж буде орати.
Ні, то я кажу, скидаємо вже його таку. А, ну так.
Все, малинку посадила. Навела красоту. Трішки згодом прийду, принесу, напевно, що замульчую її соломкою, тому що на ніч, на цю ніч гарненький морозець передають. Але зараз покажу, що в мене ще на городі робиться. Юрасикові головне організувати роботу. Тільки ви тільки гляньте, як мурахи. Що ж він там цим бураків грузити, га?
Ти знаєш, на кого вони лихі?
На кого?
Ну, бураків не сіяли, а винувати цього то до Архип.
Архипушка винний, що ще не всі з'їв?
А.
Так, все. Значить, вони грузяться, а я ще зараз там кубка півтори швиденько дочищу.
Вообще.
Не хочуть?
Свараться. Людка взагалі не вийшла, сказала, в неї голова болить.
Да, Людмилка щось сьогодні з самого ранку скаржиться, голова болить.
Олька, диви, як через зад кидає. Іван по голові вже зловив бураком.
<laughs> Іван, як буде там стояти, то його Оля зараз.
А Вероніка сама хитріша, дивися, всі по 10 бураків, а вона одно.
Ну, хай там кидають. Грузять, грузять, добре. Зараз тільки раз, два і погружені. Ой, де це мій ножичок, ти не знаєш? Заносила я й туди. Чи хай вони ці грузять, а я вже ті буду прямо чистити в прицеп.
Ну то це ж загрузити, я такого поставлю прицеп.
А, ну то все, добре. То пішли, хай грузять, а ти їм під'їдеш ще.
Ну зараз тут піду.
Ну, ось така у нас сьогодні видається субота. І я ще забираю до решти бурачки з дітьми, з Юрою. Ще вирву там кілька перчин лишилося на городі, поки остаточно не померз. Лишиться одна капуста і буде город чистий. Готовий, як то кажуть, уже до орання. Все, друзі, ми працюємо, вам гарного перегляду і всього найкращого.